Привіт, друзі! На моєму годиннику 6 грудня 9:30, і це третє відео сьогодні. Почнемо ми це відео з розмови про Брюссель і шпигуни. Дуже цікава розмова, побудована навколо дуже цікавого, важливого матеріалу Politico Europe. Ми дамо в описі до цього відео посилання на цей матеріал. А поки ми не почали, то, будь ласка, друзі, ті, хто не підписався, підписуйтесь. Хто не натиснув на дзвіночок, натискайте, хто ще не написав коментар, пишіть обов'язково коментарі, ваші відгуки нам важливі. І хто ще не підтримує нас, підтримуйте нас, будь ласка, це важливо, тому що саме завдяки вашій допомозі, саме завдяки вашій підтримці ми функціонуємо і маємо можливість знімати ці відео і маємо можливість в подальшому розвиватися. І так, ми хочемо застосовувати монтаж, але нам поки що для цього не вистачає ресурсів. Чим більше вас буде, чим більше буде ваша підтримка, тим, відповідно, ми більше зможемо собі дозволити. Так, поїхали. Брюссель і шпигуни. Брюссель набитий шпигунами. Вони крутяться біля барної стійки на заходах аналітичних центрів. Вони піднімають руку в прес-залі на брифінгах Європейського Союзу. Вони підслуховують. Якщо вірити попередженню співробітників Європейської служби зовнішніх дій у 2019 році у барах і ресторанах біля штаб-квартири Європейської комісії. Те, що стіни мають вуха, давно стало фактом життя Брюсселя, але боротьбі зі шпигунством знов приділяється увага, оскільки ловці шпигунів ЄС подвоюють свої зусилля перед обличчям ворожості Росії, китайського шпигунства та повернення геополітики великих держав. Ніхто не знає, скільки шпигунів у столиці. Коли від бельгійських служб безпеки вимагають надати цифру, вони жартують, що якщо хтось зможе дізнатися, вони будуть раді знати. Сполучені Штати та Австралія вимагають від людей, які працюють на іноземні уряди, а на іноземні інтереси, реєстрації. Бельгія – ні. Крім того, є кількість цілей і потенціал для прикриття, міжнародні локації та місця. Шпигуни-дипломати. У Брюсселі розташовані не лише інституції ЄС і НАТО, а й близько 100 інших міжнародних організацій і 300 іноземних дипломатичних місій. За даними Бельгійського міністерства закордонних справ, у них працюють близько 26 тисяч зареєстрованих дипломатів. Кожен з них є можливим шпигуном. Дипломатичний паспорт – це найкраще прикриття для шпигуна. До посадових обов'язків входять не тільки спілкування з високопосадовцями та розкриття інформації, але й дипломати також захищені від судового переслідування відповідно до Віденської конвенції. Бельгійські служби безпеки підрахували, що в деяких посольствах від 10 до 20% дипломатів є співробітниками розвідки. Шпигуни-аналітики. Робота в академічних колах або аналітичних центрах, місцях, де людям платять за отримання та аналіз інформації, також є привабливим прикриттям для шпигунів.
Вільний університет Брюсселя закрив Інститут Конфуція, програму китайської мови та культури у 2019 році після того, як директора інституту звинуватили у шпигунстві на користь Пекіну. За даними бельгійських ЗМІ, Бельгія також виключила китайського докторанта у 2021 році через те, що його наукова робота була прикриттям для його розвідувальної діяльності. Шпигуни-журналісти. Журналістика – це ще одне гарне прикриття, надання доступу до низки подій і можливостей для преси, а також хороший привід для того, щоб проявити цікавість і підходити до ключових посадових осіб. За даними бельгійських служб безпеки, кожного п'ятого китайського журналіста, який працює в Брюсселі, підозрюють у тому, що він є співробітником китайської розвідки. Ловля шпигунів по-бельгійськи. Здебільшого спіймати шпигунів, які полюють на міжнародну спільноту Брюсселя, залежить від бельгійського уряду. Європейська комісія, Європейська рада, Європейський парламент і НАТО мають власний офіс безпеки, який працює над запобіганням проникненню шпигунів у їхні будівлі та доступу до конфіденційних документів. Але немає жодного офіційного розвідувального агентства Європейського Союзу чи навіть головної організації, яка б координувала 27 національних шпигунських служб блоку. Дехто закликав Європу створити свою відповідь на ЦРУ, єдиний орган, який координував би шпигунські зусилля блоку, але це залишається в кращому випадку віддаленою можливістю. Координація на рівні ЄС навряд чи відбудеться найближчим часом, сказав бельгійський чиновник, який часто спілкується з розвідувальними службами. Це просто надто чутливо, сказав чиновник, а уряди ЄС неохоче діляться інформацією. Натомість основна частина відповідальності лягає на Службу державної безпеки Бельгії та військових колег із Служби загальної розвідки та безпеки, які співпрацюють зі 120 службами з 80 країн у їхніх пошуках шпигунів. Тобто спільної служби для пошуку шпигунів в Європейському Союзі в цьому блоці немає. І перша причина, чому, це тому, що європейські країни дуже неохоче діляться один з одним розвідувальними даними і не до кінця один одному довіряють. Це, звичайно, впливає на спроможність Європейського Союзу виявляти та ловити шпигунів, і основний тягар, звичайно, покладається в даному випадку на бельгійські служби, де знаходяться основна частина всіх офісів Європейського Союзу і, відповідно, міжнародних організацій. І, звичайно, бельгійським службам складно самотужки цей виклик долати, і питання створення єдиної служби, об'єднуючі служби, воно все одно залишається на столі, як би там хто не боявся ділитися своїми таємницями. Бельгія спец по шпигунам. Бельгія має довгу історію переслідування шпигунів. У 1960-х роках президент Шарль де Голль вивів Францію зі структури військового командування НАТО, змусивши Трансатлантичний оборонний альянс перенести свою штаб-квартиру до Брюсселя. Побоюючись радянського впливу, Сполучені Штати наполягали на тому, щоб Бельгія посилила свою контррозвідку. Бельгійська державна безпека збільшила свою робочу силу в 6 разів. Незважаючи на це, Брюссель все ще вважається майданчиком для шпигунів.
Особливо після закінчення холодної війни, коли контррозвідка стала менш пріоритетною. Це залишило Бельгію не готовою, коли вона зіткнулася з великим шпигунським скандалом у 2003 році, після того, як у будівлі Європейської ради було виявлено пристрої для підслуховування. У 2016 році розвідувальне агентство країни було лише вдвічі меншим, ніж розвідувальне агентство в ЄС, згідно з секретним порівняльним показником бельгійського уряду. Зміна ментальності. Європейці ніколи не були дуже сильними в контррозвідці, сказав колишній високопоставлений співробітник розвідки США. Вони дуже залежали від США. Зараз є певна зміна ментальності. Це дуже небезпечний світ, додав американський чиновник, озираючись через плече в популярній брюссельській кав'ярні. Ви просто не усвідомлювали, наскільки обережним треба бути. Російська агресія з 2014 року посилила усвідомлення небезпеки, і у відповідь витрати зросли. Після періоду, коли агентство надавало пріоритет боротьбі з тероризмом, після терактів у Парижі та Брюсселі в 2015 і 2016 роках, тепер увага зосереджена на контррозвідці. Бельгія активізувала свою гру і стала проактивною, сказав високопоставлений чиновник Європейського Союзу. На початку цього року Бельгія прийняла закон, який дає силовикам більше свободи дій під час розслідувань. Міністр юстиції Вінсент Ван Квінкеборн, відповідальний за державну безпеку, сказав, що закон надасть їм більше повноважень проводити допити, більш настирливі методи, але завжди згідно з владою права. Це дозволить, наприклад, джерелам держбезпеки взяти участь у заборонених акціях, щоб стежити за своєю ціллю. Раніше їм це було заборонено. Служба державної безпеки Бельгії майже подвоїть свій штат до 1000 осіб до 2024 року. Уряд назвав цю інвестицію історичною. Також очікується, що Ван Квінкенборн представить новий закон, який спростить переслідування шляхом розширення визначення шпигунства. Шпигунство як таке в Бельгії не вважається злочином, лише передача секретної інформації, що становить ключовий національний інтерес ворожій чи іноземній державі. Шпигуни піддають себе ризику судового переслідування. Тобто саме по собі шпигунство не є злочином, але передача чутливої важливої інформації іноземній державі є злочином. Тобто для того, щоб притягнути шпигуна до відповідальності, потрібно довести, що він передав важливу інформацію. Бельгійський чиновник підкреслив, що незважаючи на те, що більше, більше грошей йде на службу державної безпеки Бельгії і, зокрема, на контррозвідку, країна не може конкурувати з ресурсами іноземних держав, таких як Китай. Давайте будемо чесними, сказав Кеннет Ласуен, експерт з бельгійської розвідки Антверпенського університету. Вороже оточення Москва з ФСБ – це не Брюссель із службою державної безпеки Бельгії. Усвідомлення того, що шпигунство – це не наукова фантастика, а відчутний і реальний ризик, є першим кроком, щоб захистити себе від нього, сказав Ніколас Фіренс Геверт, речник Міністерства закордонних справ Бельгії.
Повторю цю цитату, вона важлива. Усвідомлення того, що шпигунство – це не наукова фантастика, а відчутний і реальний ризик є першим кроком, щоб захистити себе від нього. У України цей виклик стоїть більш ніж актуально, в тому числі щодо китайського шпигунства. Ключові групи ризику, ті, кого підозрюють у шпигунстві в Брюсселі, і те ж саме ми можемо говорити про Україну, в тому числі про іноземних представників в Україні. Дипломати, аналітичні центри, журналісти. Це ті люди, які мають доступ до інформації, підхід до перших посадових осіб, до високопоставлених чиновників, і, відповідно, завдяки цьому саме їх, перш за все, вербують західні держави, ворожі до України держави. Особливо на китайські аналітичні центри, китайські медіа, китайські дипломати. Це те, на що ми маємо звернути увагу. З російськими і так нам, в принципі, все зрозуміло. Наступне. Уроки Китаю з війни Росії. Міністр ВПС США Френк Кендалл має кілька ключових уроків, які він волів би, щоб Пекін узяв і виніс із війни Росії. По-перше, економічні наслідки вчинення агресивних дій можуть бути набагато серйознішими, ніж ви хотіли б, сказав він вчора на форумі національної, на вихідних, вибачте, на форумі національної оборони Рейгана. Другий урок, за його словами, полягав у тому, що ваші військові можуть бути не зовсім точними, коли говорять вам, наскільки вони хороші. І третє, що коротка війна, яку ви очікуєте, може бути не тією, яку ви отримаєте. Це ключові помилки Путіна і те ключове, на що генерал хоче, щоб звернув увагу Китай. Економічні наслідки можуть бути серйознішими, ніж ви очікували. Ваші військові можуть бути гіршими, ніж вони вам розповідають, і війна може бути довшою, ніж ви собі планували. Важливо, Кендалл сказав, що він вважає, що хоча Путін не обов'язково був ошуканий щодо потужності своєї армії, він, звичайно, різко переоцінив її можливості, в тому числі в кіберсфері. Пізніше він додав, що конфлікт за своєю суттю непередбачуваний, є багато невідомих, тому тактики, які здавалися життєздатними в експерименті, не підходять у реальній боротьбі. За його побоюваннями, Пекін насправді може навчитися того, що якщо ми збираємося вчинити акт агресії, ми повинні зробити це набагато рішучішим способом і навчитися цьому у росіян. Тобто, з одного боку, Пекін може винести ці уроки, але з іншого боку, Пекін може винести урок, що треба бути нахабнішим, треба бути ще жорсткішим, треба бути ще агресивнішим, тому що інакше це може призвести до тієї поразки, яку зараз здобуває Росія. Який винесе Пекін урок з цієї війни, ми дуже скоро з вами побачимо. Я думаю, що протягом кількох місяців вже буде зрозуміло, який урок виніс Пекін. Але ось такі поради від американського високопоставленого оборонного чиновника.
Кіберукраїна. Директор АНБ Пола Накасона запитали про дивну відсутність великих кібератак з боку Росії всупереч раннім прогнозам, також на цьому ж форумі національної оборони Рейгана. А хоча Накасон сказав, що російські оператори намагалися це зробити, він припустив, що вони стикаються з хорошим захистом як в Україні, так і на Заході в цілому. Накасоне сказав, що рік тому команда з кібернаціональної місії «Кіберком» прибула до Києва, де вони залишалися тижнями, зміцнюючи українські можливості. Ми вже майже забули про те, що які кібератаки ефективні прогнозували, що будуть, як Росія може вивести з ладу все у нас тут навколо. Ми бачимо, що всього цього не сталося, що ми виявилися набагато стійкішими. І важливо розуміти, завдяки чому. І тут також важливо пам'ятати, що серед іншого це кібернаціональна місія Кіберком, це допомога Сполучених Штатів та партнерів, які прибули до Києва до вторгнення, залишаючись тижнями, зміцнюючи українські можливості. Тому російська кіберміць така сама виявилася такою самою потьомкінською деревнею, як і все інше. Наступне. Токаєв і французька оборонка. Під час свого нещодавнього дипломатичного візиту до Парижа президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв поспілкувався з лідерами французького оборонного сектору. Він туди також приїхав не один, а разом з представниками нафтогазового і фінансового секторів. За іронією долі зустрічалися вони в готелі на елітній паризькій Вандомській площі, який був улюбленим місцем його попередника Нурсултана Назарбаєва. Те, що Токаєв приїхав туди зустрічатися не тільки з Макроном, а й що відбулися зустрічі між важливими топовими бізнес-компаніями, в тому числі державними компаніями Казахстану, і оборонною промисловістю, лідерами оборонної промисловості, в тому числі компанією Airbus Франції, говорить про те, що Казахстан не тільки на словах, реально на ділі диверсифікує свої ризики, що Казахстан все більше зближується з Європою, що Європа також іде на зустріч Казахстану. Тому ось така зустріч відбулася. Важливо про це пам'ятати. Вони співпрацюють, вони налагоджують взаємодію. Зрозуміло, тому що від Росії Казахстану очікувати мало чого можна зараз сьогодні. Щонайменше. А так, про Макеєва. Друзі, я собі навіть цього не виписувала, тому що є версія, одна з, яка з'явилася. З'явилася вона на моєму улюбленому французькому виданні розвідників, яке ведуть розвідники для розвідників. Але вони її висувають, посилаючись на українські джерела, це також важливо розуміти.
Що вони говорять? Вони говорять, що Макеєв насправді співпрацював з австріяками з приводу того, які, грубо кажучи, я так скажу словами Макрона, гарантії безпеки зможуть отримати білоруські чиновники, якщо вони будуть високопоставлені, зрозуміло, іти подалі від Росії і поближче до Заходу. І що саме ця співпраця, саме цей місточок не подобався Росії, і що дійсно це може бути операція спецслужб Росії, ФСБ по ліквідації Макеєва. Знову ж таки нагадаю, Вашингтон Пост приходить до висновку, що, скоріш за все, це була природна смерть Макея через серцевий напад, через те, що він невчасно викликав швидку. Французьке видання, ось посилаючись на джерела в українській розвідці, джерела українські, пише про це. Давайте залишимо це у себе в голові як одну з версій і будемо спостерігати далі, як будуть розвиватися події. І наостанок, наприкінці цього відео, я знаю, що вас цікавить моя думка з приводу обшуків у Кауфмана. Я знаю, що ви постійно говорите про те, що ви хотіли б, щоб я більше говорила про українську політику. Друзі, я багато знаю про історію з тютюновою монополією Кауфмана, з аеропортами Кауфмана. У мене є певний свій погляд на те, кого фронтував Кауфман. Я знаю, хто такий Кісаєв. Я, працюючи в антимонопольному комітеті, була тією людиною, яка публічно критикувала м'який підхід антимонопольного комітету по відношенню до компанії Тедіс Мегаполіс. Це тютюновий монополіст, який на той момент належав Кісаєву. Це російський оборонний олігарх, воєнний олігарх, який володіє заводом, який виготовляє Калашнікова, близький до Путіна. Я була свідком в кримінальному провадженні щодо занадто м'якого підходу антимонопольного комітету по відношенню до цієї компанії, як державна уповноважена на той момент, в тому числі антимонопольного комітету, після мого звільнення з антимонопольного комітету. Ми виступали проти активно, як Ліга антитрасту, проти постанови уряду, проєкту постанови уряду, який створював національного тютюнового оператора, по суті, легалізовував монополію Мегаполіса Тедіса на тютюновому ринку, на ринку оптової реалізації, первинної реалізації тютюнових виробів. Я вважаю, що ця постанова була збита в тому числі і в значній частині завдяки тій роботі, яку провела Ліга антитрасту. Але я не думаю, що зараз варто про це говорити. Давайте будемо так з вами говорити. Якщо я буду бачити, що щось відбувається не так, ми будемо з вами про це говорити. Якщо все йде більш-менш допустимо, То давайте не піднімати ці теми, тому що я не вважаю, що зараз, ну, це корисно, якщо ситуація розвивається, якщо державні органи рухаються в правильному напрямку, то я не думаю, що варто піднімати цю тему. Ну, навіщо? Ми з вами про це обов'язково в свій час в потрібний поговоримо. Але враховуючи те, яку позицію я займала всі ці роки, з 2015 року по відношенню до тютюнової монополії і по відношенню до історії з аеропортами, з хендлінговими послугами і так далі, то я думаю, що цілком зрозуміло, що звинувачувати мене там в підігруванні Порошенко або в підігруванні Зеленського, причому, ну, порошенківські мене звинувачують в тому, що я продалася Зеленському, Зеленський мене звинувачують в тому, що я полюбляю шоколадки Рошен. Ну, коротше, це безкінечний процес. Я просто не вважаю, що про це потрібно говорити. Я взагалі мало говорю про те, про нашу роботу. Я не хочу, ну, про нашу роботу, яка проводилася в минулому, про те, на чому вона концентрувалася, про те, що ми знаємо. Я не хочу приписувати нам там зайві перемоги. Для прикладу, от нещодавно антимонопольний комітет наклав штраф на компанію-учасницю проєкту Nord Stream 2. Ви читали цю новину. Я не говорила про те, що цей штраф накладений по нашій заяві, по заяві Ліги антитрасту. Ну, просто тому, що я не вважаю, що зараз цей час, коли ми маємо ділити перемоги, розповідати, хто кого що змусив зробити, хто кого що мотивував робити, хто вчора цього не робив і чому там цього не робив. І так далі. Це просто зараз шкідливо. При цьому, коли антимонопольний комітет просував голосування законопроекту, який має зменшити розмір відшкодування, на який зможуть претендувати зловживаючих монополістів споживачі, ви чули, я про це говорила, я про це достатньо жорстко писала, тому що вчинялися абсолютно неправильні кроки, і, відповідно, потрібно було зашкодити тому, щоб це сталося, що це шкідливо для антимонопольної сфери, і не можна було допустити, щоб це шкідливе рішення було прийнято. Тобто, коли потрібно зупинити якесь шкідливе рішення, я обов'язково про це скажу. Коли я буду говорити виключно для того, щоб зібрати там більше лайків, більше переглядів або приписати собі перемогу, навіщо? Ну, я не вважаю, що це корисно. На сьогоднішній день для мене найголовнішим є інтереси України. І якщо для інтересів України не потрібно, щоб я там згадувала про те, які ми молодці, як ми подавали сотні звернень, а Зеленський антимонопольний комітет на це не реагував, або Порошенко і мої колеги в антимонопольному комітеті на це не реагували, а зараз ось нарешті всі все усвідомили, і ось погладьте мене, яка я класна, які ми хороші, які ми молодці, похваліть мене. Ну, я не вважаю, що це правильно. Або давайте зараз замочимо попередніх, діючих і так далі, за те, що вони тоді цього не робили, а зробили це тільки сьогодні. Це неефективно, це не конструктивно. Сьогодні ми маємо діяти як один єдиний механізм, як один єдиний організм. Сьогодні для мене партнери, друзі, близькі. Всі, хто робить кроки, наближаючи перемогу Україні. Якщо хтось робить кроки, які віддаляють Україну від перемоги, якщо це є важливим, це є критичним, то я про це обов'язково скажу, якщо від того, що я скажу, щось змінюється. Але поки я реально не бачу в цьому необхідності. Але найближчими днями я пам'ятаю ваше прохання запровадити рубрику про антимонопольну політику, про монополії і так далі. Найближчими днями ми обов'язково це зробимо. У мене вже є думки, як це зробити і так далі. І тим, кому буде цікаво, ви зможете це дивитися. Ми плануємо це зробити курсом, щоб можна було з одного боку ще й на цьому навчатися і краще розуміти, наскільки важлива антимонопольна політика для країни, щоб ми з вами готувалися до вже часу після перемоги, коли антимонопольна політика буде стояти на одній з перших позицій, від якої буде залежати, як ми відбудуємося, яке ми місце займемо в світі. А це ми зробимо. І наостанок, друзі, я написала це вчора, я хочу вам сьогодні це прочитати. Це те, що, <laughs> можливо, хтось з вас може замовити Миколайчику. А це те, в що я щиро вірю. І можете вважати це моїм прогнозом, вангуванням чи як, але я переконана, що саме так все і буде. Без одного дня рік тому Байден розмовляв з Путіним. Пам'ятаєте цю розмову? Це була відеоконференція між Байденом та Путіним 7 грудня. Дехто тоді вірив, що вторгнення не буде. Дехто був переконаний, що Байден нас зливає. Скільки було криків, що Байден нас зливає. Це просто неймовірно. Скільки людей про це розповідали, скільки людей в це вірили. І, мабуть, ніхто не міг собі уявити, що через рік нафтове ембарго вступить в дію, північні потоки лежатимуть металобрухтом на дні моря, Німеччина постачатиме Україні ППО, а США навчатимуть українські війська, щоб ми могли звільнити Крим та східні регіони України. Додам, що буде здійснена атака на аеродроми, де стоять російські стратегічні ядерні бомбардувальники. Пройде кілька років, і, озирнувшись навколо себе, проживаючи в одному з найкращих місць в світі, ми згадаємо сьогодні. Не знаю, скільки з вас зараз, тих, хто дивиться це, вірить, що ми відбудуємо нашу Україну, станемо членами ЄС та НАТО, будемо одним із лідерів у питаннях верховенства права, боротьби з корупцією та свободи підприємництва. Я переконана, що так і буде. Що саме таку Україну ми передамо нашим дітям. А поки що у нас багато роботи, болі, втрат і випробувань. Проте ми все обов'язково зможемо. Цей текст я написала вчора, я в це вірю і я хочу, щоб ви в це вірили, тому що це наше майбутнє. Ми все з вами зможемо. Скільки часу? Мені складно оцінити, скільки буде займати відбудова, тому що для цього мені об'єктивно не вистачає експертизи. Це треба спілкуватися з тими людьми, які саме розуміються на будівництві.
На будівництві, на розмінуванні, скільки оптимально ми можемо це зробити. Реформи, на моє переконання, рік. Тобто рік року цілком достатньо для того, щоб зробити ці реформи. Давайте говорити відверто. У нас всі реформи, всі найкращі речі робляться в вікно можливості. Вікно можливості, коли ще оцей відкритий нерв, коли нація як єдиний організм відчуває втрати, пам'ятає втрати, коли ми на цьому адреналіні рухаємось далі неймовірними темпами. І ось тут я проти того, щоб говорити, що це там розтягнуто в часі і так далі. Ні, друзі, ми маємо це робити на цьому відкритому нерві максимально швидко, максимально тиснучи, максимально ефективно, вджобувати, <laughs> як дехто каже, просто неймовірно поза межами людських можливостей має вджобувати весь апарат, кожен з нас на своєму місці. І тільки в таких умовах ми зможемо добитися цього результату. Ми зможемо зробити справжнє українське диво. І це абсолютно реально. І я переконана, що саме так і буде. Звичайно, це залежить від того, в якому світі ми будемо жити найближчі 3-5 років. Це буде світ війни чи це буде світ миру. Тому що на сьогодні ніхто вам не скаже, який це буде світ. Це буде світ війни чи це буде світ миру. Це залежить від багатьох невідомих на сьогодні. Навіть розвідки вам точно не скажуть, в якому світі ми будемо жити в наступному році, війни чи миру. Але ми можемо це зробити. Ми маємо це зробити швидко, на цьому відкритому нерві, на цих емоціях, на всьому тому, що ми пережили. Ми спроможні це зробити, і ми це обов'язково зробимо. Я в це вірю, ви, я переконана, також. І якраз коли ми це будемо робити, у нас буде час складати і про корупцію, і про все інше. І це буде якраз час, коли ми не будемо підбирати висловлювання, ми будемо дуже жорстко реагувати на будь-які прояви корупції, на будь-які прояви гальмування реформ і так далі. Це буде абсолютно єдина жорстка реакція всього українського суспільства, так само, як сьогодні все українське суспільство абсолютно єдине в боротьбі проти ворога. Так само ми після перемоги будемо абсолютно єдині в боротьбі проти ворогів всередині країни, якщо такі будуть. Так, друзі, наша перемога неминуча, <laughs> наш успіх після перемоги неминуче, справжнє українське диво неминуче. На сьогодні це останнє відео. Коли будете загадувати щось Миколайчику, <laughs> не забудьте, будь ласка, про це. Я вас вітаю зі святами. Я дякую нашим Збройним силам України за те, що я можу зараз з вами спілкуватися, за те, що я можу сьогодні говорити, за те, що я жива, за те, що я не похована десь близько цього будинку. Як було б, якби не наші просто неймовірно талановиті Збройні сили. Я дякую нашим енергетикам за те, що в мене в руках є гарячий чай і в мене досі є електроенергія. Я дякую нашим аграріям за те, що в моєму холодильнику є їжа.
Я дякую всім, я дякую кожному бізнесмену, який залишився в Україні і продовжує працювати. Я дякую нашим партнерам, які нам допомагають. Я дякую волонтерам, всім, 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 всім вам, хто дивиться це, хто кожного дня наближає нашу перемогу. Сьогоднішнє свято – це свято кожного з нас. Перш за все, звичайно, це свято Збройних сил України. Взагалі це свято кожного з нас, тому що сьогодні кожен з нас є воїном на своєму фронті. Обіймаю вас, вітаю, друзі, дякую, що ви є, ви неймовірно круті, і ми все обов'язково зможемо. До завтра.